Ведмедик був новачок у цьому великому лісі і просто шукав собі місце, де мог би вмоститися на зимову сплячку. Невдовзі він знайшов саме те, що шукав – чудову нору. Але йому бракувало там затишку, і ведмедик став згрібати листя, щоб облаштувати свій барліг. Цілісінький день згрібав, аж зголоднів і відчув страшенну спрагу. Спочатку ведмедик напився води з річки, потім видряпався на дерево, де зняв собі меду з дупла. Увесь цей час за ним спостерігали інші тварини. Небезпечний ведмідь оселився у нашому лісі, затремтіла миша. Він хотів оперіщити мене своєю мітлою. А в цей час медведик лише змітав листя докупи. Бобер розповідав. Він хотів накинутися на мене, але я хутко пірнув у річку. А ведмедик просто хватав з річки воду. Він заліз на моє дерево і захотів мене зловити, скаржився дятел. Мені довелося мерщій летіти геть. Але ж ведмедик поліз на дерево за медом, а не за дятлом. Ох, ох, скільки непорозумінь! Ведмедик і гадки не мав, що інші тварини його бояться. У нього було так багато роботи, він прибирав, замітав і мив свій барліг так ретельно, що прогавив момент, коли мусив впасти в зимову сплячку. Аж тут і сніг не забарився. Схвильований ведмедик визирнув зі свого лігва, сніжинки танцювали, мінилися на сонці. Це було так гарно. А він уже давно мріяв відсвяткувати Різдво. Зазвичай у цей час спав. І нарешті його мрія може здійснитися. Але святкування наодинці не дає жодної втіхи. Вирішено, потрібні гості. І ведмедик заходився писати запрошення. Ведмедик повісив на дереві плакат, де запрошував усіх звірят у гості. А для тих трьох тваринок, яких він помітив у лісі, склав окреме запрошення. Гарнесеньке запрошення для миші запхав прямісінько до її нірки. Запрошення для бобра почепив на самісінькій верхівці його хатинки. А третє запрошення ведмедик прив'язав просто до гілки дерева, де мешкав дятел.
Ох, скільки клопоту з підготовкою до свята! Ведмедик вирізав із дерева фігурки маленьких звірят, прив'язав ниточки до яблук і сплів зірочки із соломи. Усе це він хотів повісити на різдвяну ялинку. До того ж він підготував яблука, горіхи та мед. Чого ж іще бракує? Звісно, ялинки. Прихопивши пилу, ведмедик вирушив у ліс. Дорогою йому натрапилося жодної душі. Він лише бачив сліди на снігу. Здається, всі, хто куди порозбігались від ведмедя. Нарешті ведмедик знайшов потрібну ялинку. Рівнесенька, пухнаста й зелена, і розмір якраз для його барлогу. Ведмедик узявся до роботи і вже невдовзі прямував до своєї домівки з ялинкою. Але що це? У гілках його чудової ялинки хтось сидів. Це було білченя. Воно так багато всього чуло про жахливого ведмедя, що з переляку заклякло і навіть зістрибнуло з того дерева. Ведмедик поставив святкову ялинку серед хати і заходився її прикрашати. А більченя спершу воно тремтіло, а потім почало дертися вище й вище, аж доти вже не було куди лізти. І тут йому сяйнула рятівна думка. Воно вдаватиме з себе верхівку. На самісінькому вершечку білченя вчепилося лапками в ялинку і завмерло, рівненько тримаючи свого хвоста. Коли ведмедик помітив цю верхівку, то дуже здивувався. Невже це він вирізав фігурку білочки із дерева і навіть уже встиг її почепити? Він почухав потилицю. Певно, я таки це зробив, подумав ведмедик і став працювати далі. Нарешті все було готове. Вже б могли б і гості завітати. Свічки горіли, смачно пахло яблуками та горіхами. Ведмедик сів за святковий стіл і став чекати. Довго він чекав, але ніхто не приходив, ані мишка, ані бобер, ані дятел. Жодна лісова тваринка. Ведмедик дуже засмутився. Він так старався. Чому не приходять гості? Заплакав він. Невже я не сподобався лісовим мешканцям? Адже я не зробив їм нічого поганого. Білченя дуже здивувалося. З верхівки дерева воно бачило, як ведмедик витирав сльози. Може, він не такий уже й поганий, як всі про нього кажуть.
Маля тихенько спустилося з ялинки і прошмигнуло до столу. Серце його калатало. Нарешті білченя набралося духу, підійшло до ведмедя, пискнуло. У тебе є гість, це я. Ведмедик підвів голову. Яке ж миле білченя! Ласкаво прошу в гості, сказав він, а потім нерішуче й сумно спитав. А що, крім тебе, більш ніхто не прийде? Білченяті стало соромно, що про ведмедика так погано думають в лісі. Інші тваринки просто трохи тебе побоюються, сказала білченя. А ти ні? Ну це ж чудово. Ведмедик здійняв свою величезну лапу і поплескав білченя по плечу. А потім ведмедик і білченя сіли святкувати. Вони їли та пили, розповідали різні історії і голосно сміялися. Це почули мишка, бобер і дятел. Вони підкралися до входу в барліг, щоб побачити, що ж там діється. Аж тут їх помітив ведмідь. А ось і мої гості, вигукнув він. Не спізнилися, заходьте. Дятел тихенько сказав. Я саме збирався стукати. Коли звірята побачили святково накритий стіл, дятел засмутився. Що ж ми за гості, нічого з собою не принесли? Найкращий подарунок для мене – це те, що ви прийшли, щиро відповів ведмедик. Нумо святкувати. Так вони й зробили. Дерево сяяло в теплому світлі свічок. На дворі тихо падав сніг, а тваринки в барлозі всі разом голосно співали. Цей спів почули інші лісові мешканці, і скоро з'явилося чимало різних слідів на снігу, що вели до берлоги ведмедика.